Вітаємо вас у Чернігові, одному з найдавніших міст України, яке вперше згадується в літописах ще у дев'ятсот сьомому році. Розташований на півночі України, на мальовничих берегах річки Десна, Чернігів століттями був важливим політичним, культурним і торговельним центром. У часи Київської Русі він був другим за значенням містом після Києва, столицею могутнього Чернігівського князівства. Місто Чернігів – це поєднання стародавньої архітектури, зелених парків та сучасного життя. І сьогодні в ньому тимчасово мешкає приблизно сто сімдесят п'ять мелітопольців. Розпочнемо нашу прогулянку зі Спасо-Преображенського собору, головна архітектурна святиня Чернігова і найдавніший збережений храм України, збудований у середині одинадцятого століття за наказом князя Мстислава Великого. Це був перший кам'яний храм лівобережної України, зведений за зразком візантійської архітектури з елементами романського стилю. Усередині можна побачити стародавні фрески та унікальні саркофаги, у яких поховані чернігівські князі. Це місце вважається духовним серцем міста, де протягом століть відбувалися найважливіші богослужіння та урочистості. Болдини гори – мальовничий пагорб, що підноситься над містом, став одним з найулюбленіших місць для прогулянок як жителів міста, так і туристів. Свою назву місце отримало від слова «болт» – високий пагорб у давньослов'янській мові. Тут розташовані давні кургани, у яких, за легендами, поховані могутні князі та воїни часів Київської Русі. Це місце, де історія поєднується з природою, красою та спокоєм. Чернігівський обласний філармонійний центр фестивалів та концертних програм – це справжня перлина культурного життя міста. Тут проходять класичні концерти, театральні постановки, фестивалі та камерні вечори музики. Будівля філармонії – пам'ятка архітектури початку ХХ століття, яка поєднує елементи модерну та неокласицизму. Сцена цього центру бачила виступи як відомих українських митців, так і світових зірок. Це місце, куди приходять за натхненням, емоціями та культурним відпочинком. Чернігівський обласний історичний музей імені Василя Тарновського – один із найстаріших музеїв України, заснований у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році.
Його колекція налічує понад двісті тисяч експонатів від стародавніх ікон та козацької зброї до унікальних документів і предметів побуту різних епох. Одним із найцінніших експонатів є козацькі регалії та особисті речі гетьмана Івана Мазепи. Сучасною пам'яткою міста є світломузичний фонтан. Побачити такі фонтани можна далеко не в кожному українському місті. Світломузичний фонтан Чернігова відрізняється від інших подібних українських фонтанів своїм оригінальним оформленням. Його чаша завершується ободком, виконаним у вигляді ламаних форм. Чернігів – це місто, яке вміє дивувати. Тут можна відчути подих століть, насолодитися архітектурою, історією та культурним життям. Це місце, де минуле гармонійно поєднується з сучасністю, а кожна вулиця зберігає свою легенду. Мелітопольці по Україні дізнаються, чим пишається кожен куточок нашої країни. Та й про своє не забувають і цінують ще більше. Розширюємо знання, мандруємо Україною.